Добрий день, шановні учні, рада вас вітати на уроці хореографія. Звичайно, пропоную його розпочати з укліну. Тому ручки ставимо на пояс. Ножки у нас перша позиція, п'яточки склеєні. Привітаємося зі мною. Доброго дня. Поїхали. Раз, присіли, два, присіли, носиком, один, два. Молодці. І тепер пропоную продовжити наш урок з розминки. Стоїмо, беремо собі зручний такий площину, так, щоб не, не заважали ні стільчик, ні столик, ні шафа, нічого. Звичайно, зручний одяг, так, і звичайно, дотримуючись всіх правил техніки безпеки, ми виконуємо вправи. Поїхали на місці. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Починаємо з головки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Підборіддя вправо, два, три, чотири. Ліво наверх, вниз, прямо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Оберти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Плечі. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Праве, ліве, три, чотири. Праве, ліве, три, чотири. Праве, ліве, три, чотири. Праве, ліве, три, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре розігнулися. Раз, спинка. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Лопатки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І раз, і два, і три. Координуємо ніжки, ножки. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Релеве. Раз наверх. Три, чотири. Піднімаємось на півпальці. Раз, два. Велосипедиком працюємо. Чотири наверх. Раз, Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оберти стопою. Раз, два, три, чотири. Інша ножка. Три назовні. Права, два, три, чотири. Ліва, два, три. Всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці.